Сьогодні я проведу два досліди, що доводять наявність води в ґрунті і наявність повітря.
Я проживаю в такій місцевості, де більшість землі – це чорнозем.
Притиснути ґрунт серветкою. Потім, піднявши серветку, ми бачимо, що вона залишилася вологою. І це доводить нам, що в ґрунті міститься вода.
Щоб довести наявність повітря у ґрунті, потрібно його вкинути у воду. Ми бачимо утворення бульбашок.
Це питна вода, яка в мене є вдома. На забарвлення вона прозора, але через певний колір стакану здається, що вона жовтувата. Але це не так. Запаху в неї немає, а на смак трохи солодковата, але дуже слабко це відчувається, тому оцінка 1.
Перевіряла воду за допомогою нюху і смаку. Запаху вода не мала, що відповідає нормам. На смак вода була трохи терпкою, але цей смак був слабким. Я
Меморіальний музей-садиба Івана Сошенка знаходиться в місті Богуслав Київської області на вулиці Зозулі Андрія. Цей музей є будинком батька Сошенка. Він був відкритий 15 грудня 1973 року. На його території знаходиться пам'ятник художнику. Експонати, що розміщені у трьох кімнатах, ознайомлять вас з дитинством, юністю талановитого художника, його малюнками та ескізами.
Сьогодні я вам розповім про пам'ятник загиблим під час Другої світової війни жителям Богуслава.
В цьому відео я хочу розповісти про уродженку Богуслава, українську гімнастку та олімпійську чемпіонку Олександру Тимошенко. У віці 14 років вона стала молодіжною чемпіонкою СРСР і незабаром після того зібрала три медалі на чемпіонаті Європи. Сьогодні я пересаджуватиму хавортію із родини сукулентових.
Герань, або інша назва пеларгонія, одна із найпоширеніших і найпопулярніших кімнатних рослин. Якщо правильно доглядати за цією рослиною, то вона досить тривалий час буде радувати гарними кулястими квітами.